Volkswagen Golf, 10 рік випуску, шосте покоління, універсал на 2-літровому дизелі. Тут ще йде рідка комплектація, бо тут є парктроніки спереду та позаду, які дають функцію цьому автомобілю автопарковки. До речі, вона працює повністю справно, автомобіль паркується з легкістю. <clears throat> Міліметр, звісно, дуже, дуже, звісно, це опасненько виглядає, але все працює. У нас іде автомат, ну, якщо брати, то вже DSG DQ 250, шестиступенчата мокрая коробка надійна, автосвітло, клімат-контроль двохзонний. Позаду багато дуже місця. Це, ну, повноцінний, в принципі, універсал. Що класно, що він, до речі, економічний, бо це турбодизель. А також тут 20 тисяч назад було зроблено велике ТО, де замінили все, що касається ГРМ, да, ГРМ, це помпи, ремні, ролики і так далі. Отак виглядає багажний отсек этого автомобіля. Також є у нас фаркопчик, щоб возити прицепчики, фаркопчик, копчик і так далі. Ось, отак автомобіль виглядає по колу, гума Michelin. Коротше, в принципі, за ці гроші ти отримуєш, перше, це універсал, турбодизель двохлітровий, економічний, і, звичайно, коробку автомат, ну, точніше, DQ 250. Кому цікаво такий гольфік, всі деталі отам за телефончиком. Підписуйтесь на наш YouTube канал і ставте лайки, щоб не пропускати такі прикольні бюджетні варіанти. Все.